Я пізнаю світ, урок 100, тиждень 12. Тема «Рослинний світ вологих екваторіальних лісів. Галицьке й Волинське князівства». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому у нашій місцевості немає зони вологих екваторіальних лісів? Які рослини переважають у зоні вологих екваторіальних лісів? Як утворилася Галицько-Волинська держава? Що ти знаєш про ґрунти? Яке речове історичне джерело було знайдено в річці Збруч? Яку з областей України називають краєм печер? Який каньйон є найбільшим в Україні? На якій річці він розташований? Які збільшувальні прилади існують? Що досліджують в обсерваторіях?
Відтворіть із пам'яті запитання, які запам'ятали. Відкрийте сторінку 3 у підручнику, пригадайте вивчене, упишіть правильні відповіді у зірочки. Кліматичний пояс сельви, гілеї та джунглів. Помірний, тропічний, екваторіальний чи полярний? Правильно, екваторіальний. У вологих екваторіальних лісах дерева взимку скидають листя.
Ні. Дерева ніколи не скидають листя повністю. Так, під високими деревами нічого не росте. Ні, рослини ростуть ярусами. Так, бідна рослинність. Ні, багато різних видів рослин. Так. Ґрунт характерний для вологих екваторіальних лісів. Дерново-підзолистий, чорнозем, червоно-жовтий фералітний чи сірий лісовий? Молодці, червоно-жовтий фералітний. Складіть слово з отриманих букв. Так, це гілея. А що таке гілея? Чудово! Відкрийте сторінку 40 у підручнику та попрацюйте з картою географічних поясів та природних зон світу. Покажіть зону вологих екваторіальних лісів та назвіть материки, на яких вона розташована. Так, це материки Південна Америка, Африка та Євразія. Поміркуйте та скажіть, чому на інших материках немає зони вологих екваторіальних лісів? Чудово! Сторіночка 4 у підручнику. Поміркуйте, які рослини переважають у вологих екваторіальних лісах. Дізнайтеся більше про рослинність цієї природної зони. Прочитайте інформаційну довідку разом із диктором.
Вологий екваторіальний ліс, який ще називають дощовим лісом, найбільший у світі. Тут понад 2000 видів рослин, дерев, ліан, папоротей, орхідей тощо. Сплетіння ліан роблять ліс непрохідним, орхідеї надзвичайно красивим. Багатьом смакують плоди поширеної в цій зоні багаторічної трав'янистої рослини ананас. Какао й шоколад виготовляють із плодів місцевого шоколадного дерева.
Дерева вологого екваторіального лісу дуже високі, наприклад, сейба заввишки як 20-поверховий будинок, бо тягнуться вгору до сонця. Їхні крони утворюють щільне шатро, тому навіть удень у лісі панують сутінки. Різноманітні рослини утворюють яруси. Верхній ярус формують дерева заввишки 60-80 метрів, зокрема 200 видів пальм та бавовняне дерево. В американській сельві рослини можуть утворювати аж 12 ярусів.
Що нового ви дізналися, прочитавши інформаційну довідку? Відкрийте сторінки 41, 42, 43 та попрацюйте з картами. Карта географічних поясів та природних зон Південної Америки, Африки та Євразії. Покажіть зону вологих екваторіальних лісів у Євразії, Південній Америці, Африці. Назвіть рослини, які ростуть у цій зоні. Чудово! Поверніться на сторінку 4. Розгляньте світлини та позначте зображення рослин, що про них дізналися з довідки або знайшли на картах. Сейба? Так. Ананас? Молодці, так. Орхідея? Так. Шоколадне дерево? Так, чудово. Вікторія Амазонська? Так. Сосна? Ні. Акація? Ні. Гевея? Так. Кокосова пальма? Так. Мангель або мангрове дерево? Ні. Олійна пальма? Так, чудово. Пригадайте, скільки видів рослин у вологому екваторіальному лісі? Так, понад 2000 видів рослин. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АІ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 10. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 30. Та раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи назви князівств Русі. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки князівств Русі ви нарахували? Перевірте. Відповідь 5 князів Русі. Відкрийте сторінку 39 у підручнику та попрацюйте з картою «Русь за доби дроблення». Пригадайте, про які з п'яти князівств Русі XII століття ви дізналися на попередніх уроках.
Так, про Чернігівське, Переяславське та Київське князівства. Відкрийте сторіночку 44 у підручнику. Дізнайтеся більше про Галицьке князівство та Волинське князівство. Галицьке князівство. Центр князівства – місто Галич. Влада належала династії Ростиславовичів, онуків Ярослава Мудрого. Охоплювало велику територію Русі. Видатним правителем князівства був Ярослав Осмомисл 1153-1187 роки. Князь мудрий і красномовний, і богобійний, і поважний в усіх землях, і славен військами. Після його смерті князівство поринуло у вир міжусобиць. Межувало на заході з Польським королівством, а на південному заході з Угорським, тому постійно відстоювало свою незалежність. Волинське князівство – центр князівства місто Володимир, нині Володимир Волинський. Влада належала династії Мстиславовичів, нащадків Мстислава Великого. Його видатним правителем був Роман Мстиславович 1170-1205 роки, який став засновником Галицько-Волинської держави. Волинське князівство охоплювало велику територію Русі, межувало на заході з Польським королівством, а на півночі з Литовським, тому постійно відстоювало свою незалежність. І близько 1199 року було створення Галицько-Волинської держави під владою Романа Мстиславовича. Називалася Держава Романовичів. Скажіть мені, будь ласка, що поєднує ці два князівства? На вашу думку, чи стало об'єднане князівство найбільшим у Русі? Молодці!